Сьогодні в програмі: пам'ятати героїв. У Львові вшанували активістів ОУН. Теплі речі та найнеобхідніше. Волонтери вирушають на передову.
Сьогодні господині, власне, ліплять свіжі варенички, відварюють їх, заливають смальцем зі шкварочками.
Він ховається на дзвіниці собору Святого Юра. Найстаріший дзвін України у Львові. На годиннику 20:30 час підсумовувати події дня, що минає. Ви дивитесь новини. Вітаю. Громадськість повинна активно долучатися до реформи об'єднання громад, пропонувати ідеї децентралізації та розповідати населенню про переваги нововведення. Про плюси та мінуси реформи фахівці, влада та активісти сьогодні говорили у Львові. Додам, суть реформи децентралізації полягає в тому, що райони поділяються на територіальні громади, яким надають більші повноваження з розподілу фінансів та водночас покладають на них більшу відповідальність. У кожному селі буде староста, який працюватиме разом з мешканцями. А вже у більш важливих питаннях людям не доведеться їхати до районного центру, як раніше. Достатньо буде прийти у виконавчий орган територіальної громади. Також децентралізація дозволить громадам менше коштів віддавати на Київ, а більше залишати на місцях та самостійно ними розпоряджатися.
Роль громадськості, взагалі кажучи, очевидна в тому, що якщо не вони, то хто буде двигати? Ну, у нас, слава Богу, зароджується громадянське суспільство, а це єдина альтернативна владі, влада лінива, як така. І тому тиснути на владу може тільки громадськість. Для цього громадськість повинна знати, володіти предметом.
Дуже би не хотілося, щоб весь інструментарій підтримки об'єднаних громад залишився виключно на рівні обласного бюджету з його можливостей. Якщо держава цих можливостей не створить, то буде реально дуже важко.
І тему продовжимо з гостем у нашій студії. Це Ростислав Замлинський, перший заступник голови Львівської облдержадміністрації. Доброго вам вечора.
Доброго вечора.
Про реформу децентралізації в країні вже давно говорять. Наскільки люди на Львівщині поінформовані з тим, що таке децентралізація, як вона буде впроваджуватися, як зміниться їхнє життя?
Я хочу сказати, що питання з інформуванням громадськості, воно є дуже актуальне, і цим ми спільно з Офісом реформ і громадськими організаціями займалися, починаючи з квітня місяця. Тобто це було як зустрічі в громадах, так і інформування через засоби масової інформації, через сучасні засоби комунікації, це і соціальні мережі, це і інтернет, відповідні сторінки, а також зустрічі, відповідні круглі столи, які проводилися за участю представників облдержадміністрації, науковців, громадських організацій у Львові безпосередньо, в Палаці залізничників, в стінах облдержадміністрації, в сесійних залах. Тобто інформування таке проводилося. Крім того, відповідно були тематичні статті, крім того, були відповідні сюжети по телебаченню, по центральних каналах, по місцевих каналах. Ми активно працювали з вашим каналом з цього приводу. Обізнаність, звичайно, на мій погляд, є на високому рівні. Немає села, де ми не говорили про децентралізацію влади, децентралізацію і реформу децентралізації, звичайно. Звичайно, що можна говорити, що в одному селі знають про це більше, в іншому менше. Все залежить від позиції місцевого голови, сільського, селищного, міського голови. Наскільки він активно приймав участь в цьому процесі, наскільки активно працювали депутати районних, обласних рад, а також сільської ради, наскільки для них це було актуальним питанням, відповідно, наскільки є обізнана громада. Ми, в свою чергу, ну, практично немає такої громади, де не була би поінформована громада з тих чи інших питань.
Чи надалі громадські організації ще будуть працювати з громадами і яким чином?
Ну, ми би просили, щоб громадськість і надалі підтримувати нашу співпрацю, тому що ми вважаємо, що тут ми є однодумці, і, власне, завдяки громадським організаціям ми маємо такий позитивний результат, що практично на кожну зустріч, на яку ми їздили зустрічатися з громадою, наводити ті чи інші аргументи, доводити, власне, новели децентралізації, то співдоповідачем або співвиступаючим був обов'язково представник від громадськості або від науки, де в простий спосіб тій чи іншій громаді доводили, власне, переваги від децентралізації, від об'єднання, зрештою, а також про ті безпосередньо фінансові чи матеріальні ресурси, які громада отримує, власне, в результаті об'єднання. Ну, а також про механізм. Зараз, наприклад, ця робота не зупинена. І це дуже добре, оскільки зараз тривають такого свого роду вже начальні семінари, я б сказав, і круглі столи вже з громадами, які об'єдналися іменно з точки зору конкретних речей, що треба зробити. Як зареєструватися, як знятися з реєстрації, як формувати перший свій бюджет, як взагалі формувати структуру виконкому, виконавчих органів. Цей процес, його треба вже починати робити, тому що 1 січня не за горами, час дуже швидко йде. А з 1 січня практично ці громади вже повинні працювати з точки зору бюджету на прямих бюджетних відносинах з Києвом, з Міністерством фінансів. Це дуже важливо бути підготовленим. І тут, власне, нашими партнерами і союзниками є громадські організації, які долучилися до цього процесу, і ми їм дуже вдячні.
Скільки вже є сформованих громад на Львівщині, скільки ще потрібно сформувати, і чи є якісь перестороги, власне, громад з цього приводу?
Скільки сформувати, це громади самі визначають. Є проект перспективного плану, який визначає, що їх є 162 на теренах Львівської області. Це той проект перспективного плану, який затвердила обласна рада. Хочу зробити одну ремарку, тому що первинний варіант це було 160 громад, але в результаті того, що ряд громад об'єдналися, Виявили свою волю, і вони були не передбачені проектом перспективного плану. Обласна рада внесла зміни в проект перспективного плану, і, власне, ми з результатами цих змін всього, згідно проекту перспективного плану, налічується 162 громади. Кабінет міністрів, розглянувши запропонований проект перспективного плану, затвердив 85 громад. Тобто Кабінет міністрів виходив з точки зору спроможності, з точки зору фінансової спроможності, в першу чергу, забезпечувати громадою свою діяльність, тобто підтримувати соціальну інфраструктуру, власне, виконавчі органи влади і тому подібне. Зараз і буде непроста робота, оскільки потрібно буде попрацювати над тим, щоб в нас на теренах Львівської області не залишилось так званих білих плям. Тобто, на думку Кабінету міністрів, не вся область покрита зараз спроможними територіальними громадами. Ми будемо спільно з громадськістю продовжимо роботу, власне, по обрахунку і будемо далі говорити з громадами про те, що є така пропозиція. Стосовно того, скільки є громад сформовано. Громади, які прийняли відповідне рішення і об'єдналися, тобто пройшли весь процес об'єднання, їх є на теренах Львівської області 15. Причому в цих 15 громадах вже відбулися вибори. Громади, мешканці громад обрали відповідних голів об'єднаної територіальної громади, а також представницький корпус, тобто депутатів. На черзі, ну це, звичайно, громада сама вирішує, це є вибори, власне, старост і на черзі формування виконавчих органів цих об'єднаних територіальних громад.
І, власне, щодо бюджету громад, вони вже його повинні формувати за, власне, реформи децентралізації. Чи тут виникнуть якісь складнощі і що це передбачається?
Вони повинні формувати вже свої бюджети, як по прикладу, як формували свої бюджети міста обласного значення. Тобто законодавець, який передбачав громадам, які об'єднаються, ті чи інші додаткові фінансові чинники, фінансові надходження, дохідна частина вже буде формуватися, виходячи з цього. Що стосується видаткової частини, то тут для цих громад вони це будуть робити вперше. Вони повинні будуть врахувати, власне, видатки на виконавчі органи свої. Вони повинні врахувати видатки на ті повноваження, які їм держава передала. Також ну, тут дуже активна робота ведеться і департаментом фінансів облдержадміністрації, оскільки ці громади це роблять вперше. Ми свідомі того, що з першого разу зробити все ідеально або правильно це дуже важко. Так? Тому ми опікуємося цим процесом. Облдержадміністрація, профільний департамент Практично, ну, на контакті там раз в тиждень, раз в 2 тижні іменно з цього питання. Як тільки є якісь зміни відбуваються, як тільки якісь додаткові директиви йдуть з Міністерства фінансів, чи якісь передбачаються новації, відразу ж відповідальних працівників чи в режимі скайп-наради, чи в режимі безпосередньої наради запрошуються до Львова, чи навпаки виїзна кущова нарада відбувається. Таких нарад буквально за останній місяць відбулося 3, де детально пропрацювали фінансисти між собою, що потрібно зробити, крок за кроком і тому подібне. Тому, ну, ми готові до цього процесу. Ми розуміємо, що цей процес є важкий, але ми його пройдемо, і я думаю, що все буде гаразд з цього питання.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, гостем у нашій студії був Ростислав Замлинський, перший заступник голови Львівської облдержадміністрації.
Дякую.
Пам'ятати героїв у Львові на Куртумовій горі, що поблизу Янівського кладовища, вшанували пам'ять активістів Організації об'єднаних націоналістів, яких нацисти розстріляли у листопаді 1942 року. Квіти та лампадки до могили членів ОУН покладають ще з 90-х років. Біля пам'ятника померлим відправляють панахиду та зачитують патріотичні вірші. За словами ветеранів, у 1942 році у відповідь на вбивство офіцера німецької поліції, яке вчинили українські націоналісти, нацисти розстріляли в Галичині близько сотні заручників. Зокрема, 25-27 листопада на схилі Куртумової гори у Львові нацисти розстріляли 28 членів ОУН. Тож кожен рік тут збираються патріоти, аби віддати честь загиблим героям.
Тут покоїться прах тих людей, молодих людей, які віддали своє життя за Україну і за її волю. І прикро, що на наших зборах тут бувають тільки члени спілки політв'язнів в основному, які пам'ятають про нього, а молодих школярів немає.
Тут похоронені відомі люди, і серед них найбільш відомий є Андрій Пясецький, який був міністром лісового господарства в уряді Ярослава Стецька. Це відома людина, керівник і організатор пластівського руху в Галичині.
І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі розповімо, що цього разу львівські волонтери повезуть на передову, чи готовий Львів до першого снігу та про найстаріший в Україні дзвін. Не перемикайте, аби не пропустити. До Львівського військового госпіталю із зони АТО доставили поранених військових. Про це повідомив керівник Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Олександр Поронюк. З його слів, один з бійців перебуває у вкрай важкому стані. Ще п'ятеро військових не можуть самостійно пересуватись. Восьмеро бійців мають травми різного ступеня. Загалом до госпіталю прибули поранені військові, які мають бойові і транспортні травми. Серед них підриви на розтяжках, фугасах, опіки, поранення кінцівок, а також є два випадки хвороб.
Нині лікарі госпіталю обстежили військових і надають їм всю необхідну медичну допомогу. 20 тонн допомоги для фронту вже завтра повезуть львівські волонтери. Найперше – це теплий одяг, харчі та буржуйки. Далі їх повезуть на передову в Луганську область. Усе це вдалося закупити завдяки пожертвам людей. Щоправда, волонтери визнають, фінансової підтримки останнім часом не так вже й багато. Хлопці з передової просять запчастини для техніки, відтак для цього потрібні чималі гроші. Простіша ситуація із харчами. Тут нерідко допомагають як місцеві підприємці, так і активні громадяни.
Сьогодні господині, власне, ліплять свіжі варенички, відварюють їх, заливають смальцем зі шкварочками, і все це ми повеземо. Також підприємці з Городоччини нам передають фрукти, свіжі яблука, овочі. А підприємці з Самбірщини, от сьогодні я зранку дізналася, передадуть свиню, цілу свиню і біля 300 кілограмів ковбаси.
Діти ж невтомно пишуть листи своїм захисникам. Хтось малює, хтось робить аплікації зі словами підтримки. Волонтери ж на схід їздять щомісяця з допомогою, просять приходити за адресою вулиця Шота Руставелі, 2. Тим часом за минулу добу на сході України внаслідок бойових дій один український військовий загинув, ще 8 було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, вчорашній день відзначився активізацією бойових дій. Провокації терористів зафіксовані практично по всій лінії фронту. Нагадаю, вчора відбувся бій між українськими військовими і бойовиками в районі села Сизе на Луганщині. В результаті бойового зіткнення наші бійці відігнали противника від своїх позицій. Додам, що з вечора вівторка до ранку середи незаконні збройні формування 18 разів відкривали вогонь у напрямку позицій українських військових. На випадок снігопаду місто та область готові, звітує міська та обласна влада. Місту навіть вдалося закупити нову снігоприбиральну техніку за 6 мільйонів гривень. Здебільшого ж техніку щороку комунальникам доводиться хіба латати, зважаючи на її вік. Про підготовку до першого снігу далі Ірина Кононець.
Більшість цієї техніки має зо два десятки років, тому до зими її доводиться періодично лагодити. Відтак працівники ШРП втішились, коли вчора отримали новенький трактор. Ним підмітатимуть тротуари, та й працювати у ньому комфортніше.
Трактор досить зручний, все на гідравліці, гідравліка вся, як така, імпортова, вся, ну, легко все управління є, зручно, тепло, гарний вигляд з цього, Механізатор має, де зручно в роботі.
Нова тут і ця снігоприбиральна машина. Завдяки ній працівники швидше змітатимуть сніг із дороги. Загалом у залізничному ШРП наразі є зо два десятки снігоприбиральної техніки. І так як кількість працівників на зимовий період постійно збільшують.
На сьогоднішній день прийняли ми ще 4 чоловіка, ще бракує буквально 3 чоловіка, щоб було на деякі одиниці по два чоловіка.
Загалом до зими місто готове. Техніка підрихтована, піскосуміш заготовлена. Звітують у відповідному відділі міськради. Нової ж техніки цьогоріч придбали на 6 мільйонів гривень.
4 піскорозкидувачі то ми кожному шляхоремонтному підприємству купили по одному. І 3 трактора ми так само дамо, розподілили на Галицьке, залізничне і Личаківське ШРП.
Готова до снігу і область. Техніку почали латати ще з вересня. На нову, щоправда, грошей забракло.
Понад 200 одиниць техніки, підлягало ремонту десь понад 40 одиниць. Сьогодні в нас ще є в ремонті два грейдери, так, які на завершення, решта техніки в робочому стані. Це підтверджено відповідними актами перевірки.
Частину ж доріг області цьогоріч почали утримувати приватні компанії. І так вони будуть стежити за їх чистотою узимку. А це 500 кілометрів. Дороги Львів-Тернопіль, Львів, Самбір-Ужгород, Львів-Ковель. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
Львівщину відвідала посол Аргентини. Разом із очільником області обговорили шляхи співпраці у туристичній та культурній сферах, а також про можливість налагодження торгівельних шляхів між країнами. Окрім того, розглянули можливе відкриття школи туризму у Львові, адже така установа успішно працює при посольстві Аргентини в Києві. Школа дає можливість українським туроператорам отримати знання про латиноамериканську країну, а також вивчити новий напрямок для туризму. Опісля офіційних зустрічей пані посол відкрила меморіальну таблицю на вулиці Валовій, 11, адже саме у цій будівлі було розташоване перше у Львові консульство Аргентини.
Це наша пам'ять. У цьому домі було перше аргентинське консульство у місті Лева. Починаючи з 1911 року, Аргентина заявила про свій намір відкрити першу консульську установу у Львові, який тоді був територією Австро-Угорської імперії, і досягла свого у 1913 році.
Це останній візит пані посла на цій посаді в Україні, і ми домовилися, що ми будемо мати в Аргентині великого друга українського народу і великого промоутера Львівщини.
Львів багатий на історію. Найстаріший дзвін України ховається на дзвіниці собору Святого Юра. Його вага 415 кілограм, а висота приблизно 85 сантиметрів. Вхід для туристів туди закритий, а щоб побачити його, потрібно підніматися крутими сходами. І це не лише пам'ятка середньовічної європейської культури, а й послання для нащадків. На дзвоні викарбовано слов'янською мовою подію тодішнього часу, яку саме знає Віталій Гамадин.
Трохи запилений і забутий, хоча й в роботі в святкові дні. Юрський дзвін підвішений на верхівці старої дзвіниці, що розташована окремо від церкви. Дзвіниця, як і сам храм, є пам'ятками ЮНЕСКО.
На дзвіниці знаходиться декілька дзвонів. Так, є постійний дзвін, який сповіщає про надходження тої чи іншої години, так, але є оцей особливий дзвін, в який ми дзвонимо по особливих святах, так, запрошуючи людей на богослужіння, запрошуючи людей, властиво, на таку спільну молитву.
І хоч сьогодні невелике свято і не надзвичайний день, однак новинам все-таки пощастило почути звучання майже 700-літнього дзвону. За словами істориків, досліджуючи дзвін, в першу чергу науковці орієнтувались на його надписи. Сам витвір ливарного мистецтва розповідає про себе. Автором ж цього старенького є львівський ливарник 14 століття.
Цікавий факт, який випливає з цього дзвона, це те, що 1341 року, безумовно, існував собор Святого Юра. Як він виглядав, це інше питання. Очевидно, що він був дерев'яним. І він уже був відбудований після здобуття Львова 1340 року поляками.
Тож не лише дзвін, а й сам собор Святого Юра є одним з найстаріших храмів України, принаймні історично.
Святоюрський комплекс існував в княжі часи, без жодного сумніву, що він був значним осередком духовного життя, тому що вилити великий дзвін для будь-якої церкви було великою проблемою.
Вже тепер майстри ливарної справи намагаються відтворити технологію та рецептуру відливання стародавнього дзвону, адже він звучить по-особливому. Проте поки це не вдалося, додають історики. Найстаріший дзвін України збережений ще з 1341 року, попри те, що старий, зате робочий, у святкові дні він досі сповіщає львів'ян про початок служби Божої. У радянський час тисячі українських дзвонів було знищено, тому цей вважається найстарішим і найдавнішим українським витвором, а також пам'яткою середньовічної європейської культури. Віталій Гамадин, Юрій Матьора. Новини.
І у нас все на сьогодні. Досягайте поставлених цілей, не переставайте мріяти і не втрачайте віри. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас! Свято футболу у Львові. Матч, на який чекали ще з початку осені. До столиці Галичини приїхав Реал Мадрид. Сьогодні о 21:45 у п'ятому турі групового етапу Ліги чемпіонів іспанці зіграють з донецьким «Шахтарем». Вчора гравці обох команд на арені «Львів» провели відкрите тренування. Нагадаємо, у першому матчі гірники поступились королівському клубу 4-0. Чи готові донечани до реваншу і з яким настроєм готуються до поєдинку, знає Марія Шпира.
Донецький клуб у хорошому настрої підходить до поєдинку проти мадридського «Реалу». Напередодні у внутрішньому чемпіонаті підопічні Мірча Луческу розгромили луцьку «Волинь» 4-0, а от гості з таким ж рахунком поступились Барселоні. Півзахисник «Шахтаря» Бернард вважає, що поразка підопічних Рафаеля Бенітеса у Ель Класіко не вплине на сьогоднішню гру.
Поразка Реала ніяк не вплине на завтрашню гру. Мадридці мають в своєму складі хороших виконавців і показують сильний футбол. Це зовсім різні турніри, і в Лізі чемпіонів Реал зіграє по-іншому. У Шахтаря є нехай невеликі, але шанси вийти з групи. Тому ми серйозно готувалися до цього матчу, налаштовані тільки на перемогу і маємо намір взяти три очки.
До Львова не прибули два провідних гравці «Реала» Серхіо Рамос та Марсело. Що стосується «Шахтаря», тут також дві втрати. Дискваліфіковані Даріо Срна та Олександр Кучер. За словами наставника гірників, незважаючи на це, команда добре підготувалась до майбутнього поєдинку і розібрала гру в Мадриді.
На жаль, рахунок 4-0 не відповідає тому, що відбувалося на полі. Чекаємо з нетерпінням завтрашньої гри. Ясно, що і у нас, і у Реала є проблеми зі складом, але не хотілося б, щоб та боязнь, яку ми показали після першого пропущеного м'яча в Мадриді, мала місце і завтра. Бажав би побачити таку команду, яка була в поєдинку з Мальме протягом усього матчу. Була продемонстрована і хороша організація, і велика віра у свій потенціал.
В майбутньому матчі Мірча Луческу хвилюється за гру його підопічних в захисті.
Коли захист не робить грубих помилок, наші атакуючі гравці, зокрема бразильці, більше впевнені в собі. І в цілому команда діє агресивніше. У неї виходить набагато краще забивати м'ячі. На жаль, в іграх з Реалом і ПСЖ, та ще й після суддівських помилок, не всі гравці змогли перейти через такий момент. І деякі з них опустили руки. З цим потрібно боротися. Зараз в цьому плані справи йдуть краще. Подивимося, що завтра вийде. Сподіваюся, ми заб'ємо. І найголовніше – не припуститися фатальних помилок в обороні.
Напередодні п'ятого туру іспанський «Реал» достроково забронював собі місце в плей-офф Ліги чемпіонів. На другій позиції ПСЖ. «Шахтар» з Мальме розділяють третю-четверту сходинки. Гірники відстають від парижан на 4 очки, і для збереження шансів на вихід в 1/8 фіналу підопічним Мірча Луческу необхідно перемагати «Реал» і надіятись на сприятливий для нас результат у матчі французів з шведами.
У Вінниці завершився чемпіонат України з боксу. Звідти з перемогами повернулись і двоє львів'ян – студенти Львівського державного університету фізичної культури Іван Данча та Назар Курочин. Назар Курочин змагався у ваговій категорії до 49 кг. Легко і невимушено в фінальному поєдинку впорався з господарем рингу Денисом Козаруком ще у першому раунді. А Іван Данча позмагався у вазі до 64 кг. Він провів усі три раунди в фіналі з Володимиром Матвійчуком із Житомира і відсвяткував перемогу з рахунком 3-0. І завтра розпочинається чемпіонат України спортивної акробатики серед юніорів. Понад 150 молодих спортсменів представлятимуть збірні команди з різних областей України у парно-групових вправах. Триватимуть змагання до 29 листопада в гімнастичному залі Львівського державного університету фізичної культури. На сьогодні у мене все. Побачимось вже звично завтра. Гарного вам вечора.